Рух – це життя, сказав філософ древній. Наш шлях до того, щоб пізнати світ. Дорожній рух – це складова процесу, що формувався довгі сотні літ. Дорожній рух – це швидкість плині часу. Дорожній рух – це зручність для людини. Та небезпечний він, без правил строгих. І пам'ятати слід про це щоднини.
Усіх рятує пішоходів від аварій, травм і бід. І безпечне й зручне місце – пішохідний перехід. Не ходіть через дороги, навпростець – це шлях біди. Перехід усім нам радий, завертайте всі сюди.
Є зупинки на маршрутах, там ти транспорт тут чекай. Стоячи на тротуарах, на дорогу не ступай. Переходячи дорогу, не спіши, не метушись, а ліворуч та праворуч ти уважно подивись. Все безпечно, далі йди, а не впевнений завжди.
Правил руху дотримуйся завжди, по тротуарах праворуч ходи, а де пішохідних доріжок немає, вас інше правило оберігає. Зійдіть на узбіччя проїжджої частини, щоб не знайшла вас нещастя година. Крокуйте сміливо назустріч машинам, щоб бачити руху повну картину.
Рухом світлофор керує, на дорозі він диктує. Як моргне червоне око, це негайно зупинись. Як засвітить жовте око, приготуйсь, не метушись. Як зелене вже горить, вільний путь, далі ідіть.
Дорослі, про діток своїх потурбуйтесь, дорога не місце малятам для гри. Їм змалку потрібно теж правила знати, порушники, зважте, ростуть з дітвори.